Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки! Подивіться, хто це у нас? До нас знову завітали собачка Жучка і котик Мурчик. А що це вони нам принесли? Гляньте в корзинці. Та це ж різнокольорові кульки. Гляньте, які вони, вони різного кольору. Ось синя, ось жовта кулька, ось червона, ось зелена і помаранчева. Кіця, яка ж ти неуважна, зачепила хвостиком корзинку, і наші кульки розсипалися. А наш собачка, Жучка, каже, то вона розсипала для того, щоб можна було погратися. Малята, будемо гратись з нами? Звичайно, дітки завжди полюбляють гратися. Беремо червону кульку, ставимо її напроти червоної доріжки. Вдихаємо носиком повітря і ротиком видихаємо. Ось так. І дмухаємо на кульку. Тепер беремо жовту кульку, ставимо її також напроти жовтої доріжки, носиком вдихаю повітря, ротиком видихаю. Ось так. Мурка, якого кольору у нас доріжка? Не знаєш? Зеленого. А яка кулька потрібна? А ну-ка, найди мені її. Ось ця? Ні, це синя кулька. Ось зелена кулька, бачиш? Ставимо зелену кульку напроти зеленої доріжки і дмухаємо на неї.
А тепер мені допоможе собачка. Допоможи мені, будь ласка. Яку кульку треба взяти для синьої доріжки? Ось цю. Ой, який ти розумничка. Беремо синю кульку, ставимо її напроти синьої доріжки, вбираємо носиком повітря і ротиком вдихаємо. Ось так. Діти, разом з собачкою та котиком ми погралися з вами, прокочували кульки по доріжкам. Червону кульку ми прокочували по червоній доріжці, жовту по жовтій доріжці, зелену по зеленій доріжці і синю кульку по синій доріжці. Мурка і Жучка, дякую вам за участь в грі та за подарунки. Дітки, ви можете вдома також пограти з кульками, а дмухати на них можна просто на столі. Шановні батьки, навчайте дітей виконувати вправи на дихання. Закріпіть кольори предметів, розвивайте окомір, уважність. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.